Доброго дня, шановні телеглядачі! До вашої уваги черговий випуск районного телебачення. Сьогодні ми вклоняємось перед материнською любов'ю, ніжністю, турботою і жертовністю. Сьогодні ми кажемо велике спасибі і просимо вибачення за той смуток чи біль, якого, можливо, завдали люблячому серцю матері. Так, сьогодні ми вшановуємо найрідніших у світі людей, наших матерів. Тож вам сьогодні наша любов і усі квіти весни. Окреме слово звертаємо до тих матерів, чиї діти захищають мир та спокій у нашій країні, чиї синочки дарують ангельські посмішки з небес, бо вони віддали своє життя за батьківщину. Нехай береже вас Господь, зовсім молоді і уже посивілі любі матері. Зі святом!